Ще одного гостя до нас долучити до живого ефіру. Діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї» Андрій ПІДЛІСНИЙ з нами на живому зв'язку. Пане Андрію, бажаємо здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Доброго дня.
Ну, ось бачите, у нас тут дискусія екзистенційна триває у студії. З вами хочемо поговорити трошечки про більш фактичні речі, а саме про успіхи Збройних сил України останніх днин і про те, що ви можете розказати, в тому числі, що стосується і ваших побратимів і посестер.
На вашому напрямку. Андрій, дуже раді вас бачити, давно не було вас в ефірі.
Навзаєм, навзаєм.
Розповідайте.
Ну, за Лиман, я гадаю, всі чули. <laughs> Це така явна перемога Збройних сил, і яка не має, скажімо так, різних точок зору, що українська влада, що українські військові, що російські військові і російська влада, всі в один голос кажуть про те, що це поразка російської армії, що це безкомпромісна перемога української армії.
Так.
Я, як і раніше, знаходжусь на Херсонському напрямку. Тут ситуація більш-менш така спокійна в тому плані, що особливо великих просувань немає, але локальні, тактичного рівня, а саме у Збройних сил України є. За деякі з них вже кажуть навіть і російські військові. З приводу там офіційної інформації дочекаємось. Ось, але певні успіхи є, певні просування є, досить таки значні, і навіть звільнені населені пункти.
Андрію, давайте поговоримо, власне, про п'ятничні засідання, зустрічі в Кремлі, які відбувалися, про те, що вони підписали якісь там документи, що приєднують начебто до себе наші чотири області, в тому числі і Херсонську область. Як оці всі документи, квазідокументи, як вони позначаться на карті бойових дій?
На карті бойових дій вони <laughs> для росіян ніяк не позначаться. Якби все як було, так і є. У нас російсько-українська війна, і навіть після там підписання якихось там документів нічого не змінилось. Ми звільняємо свою територію. Для росіян це така спроба якось мотивувати ось тих прокурених, пропитих, мобілізованих російських, яких вони зараз відправляють, мотивувати тим, що ви не їдете в чужу країну, незрозуміло навіщо воювати, а ви їдете там обороняти і звільняти свої ісконно русські території. Це абсолютно нічого не змінило, принаймні в головах українських військових також. Там єдина реакція на Усе те побачене, тому що військові також слідкують за ситуацією, також бачили той виступ Путіна і тому подібне. Єдина реакція, вона не цензурна, <laughs> я її не буду озвучувати в ефірі, але, скажімо так, цензурною мовою це все рівно. Тобто все рівно на все те, що там кажуть в Кремлі, все рівно на ті всі рухи і дії, які відбуваються. В нас тут своя робота, нам своє робити, нас ще дуже багато роботи, вона важка, вона забирає сили, піт та кров, але впевнений і знаю, що ми обов'язково переможемо.
І я тільки додам, щоб ми закрили цю тему, що Конституційний суд Російської Федерації схвалив анексію областей України і вже призначив так звані вибори в парламенти. Згідно з постановою Конституційного суду Російської Федерації, ДНР, так звані ДНР і ЛНР увійшли до складу Росії в статусі республік, а Запорізька і Херсонська області вважаються прийнятими у РФ як окремі суб'єкти зі своїми нинішніми назвами. Ну, от таке вони собі вирішили зробити і продовжують, власне, розвивати цю тему. Якою має бути реакція світової спільноти, Андрію, на таку анексію наших територій?
Ну, найкращою реакцією це буде якомога більше постачання зброї, озброєння, техніки, а також проведення, масове проведення різних підготовчих заходів саме Збройних сил України. Мається на увазі навчання, ті, які проводяться різних ланок, від рядового до командирського складу. Це дуже важливо. Про це зараз ніхто ще не буде казати публічно. Гадаю, після війни поговоримо більш детально, що реальна підготовка особового складу, а особливо компетентність командування впливає, прошу пробачення, впливає багато на що. Ви мене зараз верх ногами бачите, чи це мені здається?
Так, трошечки вертикально бачимо, але, Андрію, це живий етер, це нормально. І, так.
Телефоном, та, що сталося, прошу пробачення.
Нема питань, ми зараз нормалізуємо картинку.
Суть в тому, що уже я ж забув, про що я говорив. <laughs>
Про те, як має Захід допомагати в відповідь на
Та.
Наскільки підготовка військових важлива?
анексію.
Про те, що насправді військова підготовка і компетентність мають дуже велике значення і навіть більше, ніж ось постачання техніки і зброї. Тобто ми можемо мати велику кількість зброї, ми можемо мати велику кількість техніки, але не знаючи, як її правильно застосовувати, це все призведе до того, що доцільність її використання буде значно меншою. Тому
Андрію, вибачте, я вас перебиваю. Секундочку, покрутіть телефоном, щоб ми вас змогли повернути до ефіру.
зараз спробую секунду, тому що в мене начебто все вимкнулось, в мене просто телефон вже на межі розряджання
Просто покрутіть його і, можливо...
Ага, о, тепер супер.
і чомусь автоматично вимкнулося автоповорот. Все, вже наче все нормально.
Добре, ми вас бачимо. Продовжуйте, будь ласка.
Ось, тому я ж кажу, те, що я чув, те, що я бачив, те, що ви теж чули, має збільшити нам зараз постачання зброї, постачання боєприпасів, постачання техніки. Це все дуже круто, я цього всього дуже чекаю. Зрозуміло, що зараз про якесь залучення живої сили іншими країнами не йдеться. Все одно всі в режимі очікування, це як такий крутий фільм від Netflix, який весь світ дивиться у протистоянні російсько-української війни. А усе те, що нам постачають, це, по суті, підписка на канал. <laughs> Нам постачають зброю, техніку і дивляться, чи зможемо ми перемогти Росію. Тому, якби, щоб <laughs> виправдати очікування для того, щоб нарешті раз і назавжди, або принаймні на досить тривалий термін забезпечити нашу незалежність, потрібно перемогти росіян, потрібно виграти війну і потрібно зробити все для того, щоб їм не захотілося знову повторити ось ці всі спроби.
Андрію, це масна крапка у нашому сьогоднішньому спілкуванні із вами. Дуже дякуємо, що знайшли час бути при діалозі з телевізійним поглядацтвом каналу «Прямий». Андрій Підлісний, офіцер Збройних сил України, з нами на живому зв'язкові. Був мирного, спокійного дня вам бажаємо. Передавайте вітання і побратимам, і посестрам, щоб все було добре, і чекаємо до нових зустрічей в етері.
Бережіть себе, Андрій, до зустрічі.
Бережіть себе, Андрій.